Коротше, Сашко знімає відос для тебе. Диви, гнемо пальці. Повітродувка. Работає. Включаємо. Що в нас там? У нас там ого-го. Температура. Сейчас кліщаками спеціальними виймаємо. Побут нікуди не йде. У нас там така от кракозябра сложної форми. Тут побачиш, що там для чого, потім я тобі все покажу. Розкажу. Ти мене знаєш. Нічого не утаю. Оператор у нас захворів. Щось бухекає, того так, вибачай. Або так, або ніяк. Тільки на словах. Привіт! <laughs> Так от. Ми готові? Готові. Єсть. Вибираю такого когось самого запеченого. Так. Позиціонування є. Яка штука, ге? Красота?
Давай запихай.
Красота.
Рукавиці зроби.
Рукавицю, ну як тобі без рукавиць? В рукавицях зроблю камеру. Так. Все, беремо молоток. І одним пальчиком 40ха! Ха-ха-ха! Гнеться. Ще треба пузико порівняти. Щоб там не горбилося. Так, чекай. Я ще буду знімати, як воно то все. Це ми зняли, поки світло на вулиці, бачу, воно ще червонясте. Все з металолому, так як ти заказував, но з високоякісного металолому, так я мушу притримувати. Без лома ніяк. Все, готово.
Угу.
Беремо обов'язково спеціальними дідівськими кліщачками. Гаряче. О, готово! Чітке позиціонування по осі, так як замовляли. Все. Ну і далі так продовжаємо. Така от ремарочка на дровах.
Вон там дрова грабові. Ми не змогли, на жаль, досягнути температури, щоб 40 ха гріти. Тому ми купили цей от угольок з місцевого виробника уголька. І у нас все виходить. Без уголька, навіть з цією повітродувкою, бачу, вона на акумуляторі, ми навіть без електрики тобі зможемо робити то все. Ну, я все проєктую, щоб ми могли навіть без електрики то все робити. От. Така у нас є. Ну, ти поняв, да? Дверка вінтажна. Так от, без уголька не можемо досягнути гнуття 40х. Воно впирається, от все, що ми можемо, це от такое от. Я тобі покажу. От воно таке недогнутості. Ми собі думали за два рази його гнути. Ну то срака морока, там дуже багато нагорає тої окалини, і воно ніхера. Ніхера. Так що придеться хлопцям скидатися і на угольок, на угольок.
Тонко не беру.
От вам вид успокаивающий з каміна. Вон там вони всі лежать, всі, всі, щоб ти навіть не сумнівався. Все на місці, згідно. А, як воно пече. Так, все, ладно, пока. Все, пока. Ага, це ми, коротше, ми гнемо. Ми гнемо. Пока. Тримайся там. Ми тут то вам гнемо. Якісно робимо. Як собі, навіть краще, ніж собі. Як для вас, як для ЗСУ. Пока. А, кракозябру ж хотів показати. Коротше, дивись. Все просто. Оцей от ложемент, вокруг якого воно його обгинає. І він вокруг цієї осі працює. І тут є ще один палець від амортизатора, хромірований. Він його то все дожимає, бо йому то все до одного місця. Також там є дірочка, через яку ми і сверлимо. А ну з того боку поверни його. Покажи, що там в неї під юбською. Ага, оця дірочка, то під цей шплінт. Ми через нього сверлимо з цього боку нашим крутим кобальтовим сверлом, що ви нам купили. Так, перевертаємо. І у нас тут є така от прищепос. Прищепос, який відкручується, ну, щоб ми могли посверлити відповідно. Тут така направляюча. 40ха, звісно ж, ну, з обломиша. І тут цей зубик направляє, то все так робить. То все так робить. Так от, воно то все тисками зажимає. І той зубик, показує, поки ще сонце не вийшло.
Треба його розліпити, воно.
Да, все сложно, но все просто.
Що запхати цього ломика?
Да, все тільки ломіком робиться, бо мощні тут ці пружини. Вибачу, що так скомкано, бо робимо, хочемо. Ну, ми сьогодні вже не встигли занести на завод. Ну, хоч покажемо тобі встигнемо. Хоча оцей штифт, пеньочок цей, він туди його ловить.
А вони вже посверлені йдуть з дірочки. Він цю дірочку ловить і зажимає. Ми його то все кидаємо. Ну, я тут, ти бачив, позиціоную тими кліщами. Шпін заходить в дюрочку, його тиски зажимають, то що нагрузки тут великі. І я оцією ручкою його, ну, як підгинаю по радіусу, а саме зусилля б'ю молотком. Все просто. Все просто. Все, тепер точно пока не відволікаю.